17-річних юнаків не випускатимуть за кордон, і це нібито пов'язано зі змінами в порядку постановки на первинний військовий облік. Подібні фейки впродовж минулих днів активно ширяться соцмережами. Втім, у Держприкордонслужбі офіційно спростовують таку інформацію і нагадують, що на вільний самостійний виїзд за межі країни мають право особи, які досягли 16 років, а обмеження під час воєнного стану стосуються чоловіків від 18 років.
Неправда, що не випускають за кордон 17-річних юнаків. Це правила військового обліку чи інші правила не стосуються правил перетинання державного кордону. Можливо, правилами військового обліку і передбачені такі обмеження. Разом з тим, чинними постановою 57, це правило перетинання кордону, обмеження стосуються виключно чоловіків 18 років до 60 років, за деяким виключенням.
5 мільйонів гривень готівки, 90 тисяч електронних сигарет і російські акцизки. У Львові викрили підпільний цех із виробництва тютюновмісних виробів для електронного нагрівання. Як повідомили у БЕП, продукцію та нелегально ввезені електронні цигарки учасники схеми маркували підробленими акцизними знаками та реалізовували через мережу магазинів. Лише один день такої діяльності приносив ділкам 100 тисяч гривень прибутку. За результатами обшуку правоохоронці вилучили 90 тисяч електронних сигарет, у тому числі з акцизними марками Російської Федерації, картриджі та капсули до пристроїв, а також тютюн для кальянів. Загальна вартість конфіскованого – понад 21 мільйон гривень. Вилучили також і 5 мільйонів гривень готівки. Триває слідство. Е-квиток у Львові. З наступного тижня на трьох міських автобусних маршрутах розпочнуть тестувати систему безготівкової оплати проїзду. Йдеться про маршрути номер 1, А, 3, А та номер 10. У 28 автобусах цих трьох маршрутів пасажири зможуть розраховуватися за поїздку за допомогою банківської картки або мобільного телефону через Google Pay або Apple Pay. Також залишається можливість оплатити готівкою у водія. Однак вони теж будуть обліковуватися, і водій видаватиме пасажиру видрукований одноразовий квиток, наголошують у мерії. Тестування триватиме попередньо до 30 червня.
Будуть працювати контролери, і контролери будуть працювати таким чином, що вони будуть навчати людей. Вони не будуть їх штрафувати, а будуть вчити, як правильно валідуватися. Водія також будуть вчити, як правильно, власне, видавати оці квиточки для того, щоб це все було обліковано і правильно.
Хто такий герой?
Герой, який Рятує світ. Клас!
Мрія для учнів – затишний різнокольоровий клас, де навчають і не дають домашнього завдання. Школу супергероїв вперше відкрили у Львівській дитячій лікарні Святого Миколая. Для того, щоб дітки, які тривалий час лікуються у медзакладі, могли навчатися та не пропускати шкільну програму.
Ми відкрились в пілотному режимі, ми працювали з 14 лютого. З 14 лютого по сьогоднішній день було надано вже 1600, на сьогоднішній день така кругла цифра, 1600 освітніх послуг, тобто це 1600 повноцінних уроків.
На одному з відкритих уроків ми познайомились з Максимом. Він тут лікується вже другий тиждень і добре знає, як це тривалий час пропускати школу, щоб лікуватись.
З народження спиною проблеми, і ми лікуємося вже з народження.
Хлопчик каже, за однокласниками сумує, але така школа йому до вподоби.
Тут ліпше, ніж в школі. Та пропускаю скорше. Ну, але тут школа супергероїв, тут я вчився, ну, і тут я вчився ті теми, ті, що я пропустив.
Для кожної дитинки тут є свій підхід і своя навчальна програма. І навіть якщо пацієнт з тих чи інших причин не може спуститись у клас, з ним вчителі займаються у палаті або ж там, де йому найбільш комфортно.
Вони прийшли, перш за все, ми розуміємо, тут лікуватися, але ми повністю знаємо, вже знаємо повністю, в якому відділенні, коли відбуваються процедури, і ми домовляємося заздалегідь попередньо з дітками, домовляємося між собою, що дітки хочуть перше, чи історію, чи математику, чи англійську. Тобто ми складаємо такий певний розклад навіть на тиждень.
Ми підлаштовуємося повністю під учнів. Ми співпрацюємо з лікарями, спілкуємось. Також у нас є психолог, який постійно спілкується із дітками і бачить їхній емоційний, психологічний стан. Скільки кому... У нас немає таких типових уроків від дзвінка до дзвінка, як то кажуть.
Проте це дає можливість дітям залишатись в освітньому процесі, не призупиняти навчання, що дозволить з легкістю повернутись до занять у школі.
Наші діти дуже люблять наш клас. Тут є всі можливі підручники, тут є інтегрована дошка, в нас є круті планшети, в нас є Wi-Fi, в нас є класні вчителі, тому діти сюди самі приходять і ми всі вчимось разом.
Зараз в нас працює 19 вчителів. Це вихователь, це вчитель початкових класів, англійська мова, математика, біологія, хімія. Абсолютно всі уроки, як в звичайній школі.
Наразі в Україні вже працюють 9 таких освітніх просторів, які забезпечують дітям можливість навчатися під час лікування. Реалізується такий проєкт за допомогою держави. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Наші борці змішаних бойових мистецтв привезли з чемпіонату України, що відбувся у Вінниці, 11 медалей, з яких 3 золоті. Спортсмени розповідають, що бої показали їм на слабкі місця, тому наразі є над чим попрацювати.
Боротьба у мене трохи хромала, зі стойкою проблем не було. В основному боротьба в греплінгу і все. Більше нічого. Ну, на цьому акцент буду робити в подальшому, на боротьбі в греплінгу.
Судячи по цим змаганням, є дуже багато боротьби біля сітки. В мене вона проходила буквально в кожному бою, і тому на неї, я думаю, треба робити більше акцент. Суперників деяких я знав, але з ними не зустрічався до того. Також в фіналі я бився з минулорічним чемпіоном світу, і суперники були доволі важкими.
Нашу область представляли 26 спортсменів. Також один з цих борців поїде представляти Україну на чемпіонаті світу.
Було важко. Не було ні одного прохідного суперника, мав 4 боя. Зі всіма фактично суперниками було важко. Очікування виграти, звичайно, перше місце, привезти до України. Ну, готуватися, думаю, почнемо за 1,5 місяці.
Це буде непростим випробуванням для борця.
Чемпіонат світу буде проходити з 1 по 5 серпня в Абу-Дабі. Це дуже серйозний турнір. Конкуренція для відбору на ті змагання була дуже серйозною. В хлопців було по 5, по 4 поєдинки в день. Конкуренція дуже велика. І самі змагання дуже високого рівня. І для Львівської області це дуже важливий такий турнір.
Щоб перемогти, необхідно не тільки багато та старанно тренуватися, але й підготуватися психологічно, зазначають у Львівській федерації ММА. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, ПравдаТУТ Львів.